Вітаю вас, шановні радіослухачі. Цими днями Україна вшановує жертв Голодомору, великої української трагедії, геноциду українського народу. 28 листопада в 16 годині ми всі запалюємо свічки на знак пошанування понад 7 мільйонів жертв Голодомору геноциду. І цей геноцид визнаний вже багатьма країнами світу, цей процес продовжується. Разом з тим, український народ завжди боровся за свою свободу і незалежність. І, до речі, саме цими днями ми згадуємо про тих, хто боровся проти знищення українського народу, хто навіть у ті страшні сталінські часи чинив опір і не здавався. Таких людей в Україні завжди було багато. Крім того, я хочу звернутися сьогодні по одному гарячому питанню, особливо до вчителів, педагогів музичних шкіл і, до речі, до всіх батьків, які відправляють дітей до музичних шкіл. Поширюється неперевірена інформація, буцімто з наступного року тільки на самоокупність переводять музичні школи і школи естетичного виховання. Буцімто плата дуже сильно підвищиться, буцімто бюджети не будуть фінансувати тепер музичні школи і так далі. Я хочу вам офіційно сказати, що це все неправда, це інсинуації, це хтось хоче ще більше загострити соціальну ситуацію. Ми з цього приводу розмістили на сайті Міністерства культури офіційне роз'яснення Міністерства культури. Хто має інтернет, комп'ютери, подивіться, будь ласка, mincult.gov.ua, наша електронна адреса. Суть питання полягає в наступному. Всі справи, пов'язані із фінансуванням музичних шкіл, на наступний рік не зміняться. Місцеві бюджети як фінансували музичні школи і школи музичного, і школи естетичного виховання, так і будуть це робити. Плату встановлює щороку керівництво відповідних закладів за погодженням місцевою владою. Так буде лишатися і надалі. Крім того, хочу сказати, що цього тижня профільний парламентський комітет з питань культури розглянув два наших законопроекти Міністерства культури і депутатів, які внесли їх також за нашим проханням. Ось той відомий закон про конкурс і контракт, уже схвалений для другого читання у комітеті. Вирішено забрати оту норму, яка багатьох схвилювала, що тільки два терміни по 5 для керівників закладів. Знімається вона, але що 5 років будуть конкурси, всі їх будуть проходити. А термін може бути 10, 15 і більше. Дійсно, якщо людина має натхнення, має добру роботу, то чому її обмежувати? Крім того, ми зняли суперечку, хто головніше, генеральний директор чи художній керівник. Це дуже особливо творчу частину збурило художніх керівників. Пропонується запровадити єдину посаду – генеральний директор-художній керівник. І ця посада буде обиратися за відкритим конкурсом. Ну і крім того, не буде конкурсу у закладах культури, у селах, селищах, містечках до 5 тисяч населення. Там може відбуватися це без конкурсу, а укладатися звичайні трудові договори, тому що там інколи і претендентів багато бути не може. Крім того, вже 10 грудня, якщо буде воля парламенту, ми будемо розглядати закон про державну підтримку кінематографії. Абсолютно нову редакцію, дуже революційний, прогресивний, проривний закон. Парламентський комітет вчора <clears throat> підтримав його, бо було дві різних редакції внесено депутатами. По суті, підтримала була наша редакція урядова, яка була внесена парламентською коаліцією на прохання Мінкультури і Держкіно. Це дуже добре, це означає, що компроміс вже знайдено. І якщо буде 226 голосів, то вже до кінця року у першому читанні проголосуємо новий великий закон про державну підтримку кінематографії. Ви бачите, що вже зараз на наших екранах більше українських телесеріалів з'являється, запускаються все нові кінопроекти. І для цього, за моєю ініціативою, а уряд мене підтримав, ми прийняли постанову, якою дозволили фільми, які от ми зараз починаємо фінансувати, бо виділили ж тільки по ходу цього бюджетного року плюс 100 мільйонів до тих 70, що вже були майже. Зараз починається кіновиробництво фільму, і ці кошти переходять на наступний бюджетний рік, що було заборонено дотепер. Кіношники починали роботу і тут же зупинялися. Отримували там в другій половині року чи в кінці року гроші, і зупинялася робота, чекали аж наступного бюджетного року, коли там казначейство ці кошти виділить наступного року. Зараз спеціальною постановою уряду ми це відрегулювали, і кошти ці переходять на наступний рік. Починають знімати зараз хлопці, дівчата в листопаді, в грудні, і спокійно знімають собі скільки, скільки їм потрібно, поки не завершиться фільм кіновиробництвом. Все робиться для того, щоб наше кіно, наш кіноринок починали насичуватись українським продуктом. Бо це не питання лише кіно, мистецтва, це питання інформаційної безпеки. Робимо і в інших напрямках багато речей. Ну от прийняли постанову, зовсім декілька днів тому прем'єр її підписав, про те, що художні майстерні, їм істотно зменшується орендна плата. От була дуже відома історія із іконописними майстернями у Лаврі, там близько 30 художників. Більшість із них не є членами спілки художників, але вони є офіційно творчі працівники із базовою профільною освітою, дуже відомі люди. Драконівські орендні ставки були, 75 тисяч гривень на місяць треба було платити, вони не могли ніяк звести кінці з кінцями. Зараз уряд прийняв постанову, 1% від оціночної вартості для приміщень до 50 квадратних метрів, і тепер спокійно художники, і не тільки в лаврських іконописних майстернях, а й по всій країні, там, де працюють творчі працівники і при цьому не є членами спілки художників навіть, можуть спокійно працювати і нести своє мистецтво людям. Крім того, на підході аналогічна постанова щодо комунальних музеїв. Є велика проблема, комунальні музеї розташовані у приміщеннях державної власності, повинні величезну суму оренди платити. От це також пов'язано, до речі, із Києво-Печерською лаврою, із заповідником нашим, який там розташований. Там три комунальних музеї мусять платити величезну орендну плату. Музейники багато років протестували проти цього. Зараз я запропонував уряду постанову, прем'єр мене підтримав, колеги підтримали. Вона вже проголосована на уряді, з дня на день прем'єр її підпише. І орендна плата для комунальних музеїв, які розташовані у приміщеннях державної форми власності, стане 1 гривня. 1 гривня. Це означає, що спокійно музейники, а це стосується 30 музеїв по всій країні, не тільки трьох лаврських музеїв, можуть спокійно працювати і не думати, де їм взяти ті кошти, щоб оплатити оренду для своїх приміщень. Це також приклад конкретної, реальної роботи уряду. Наступний приклад. Прем'єр на цьому тижні підписав постанову, яку ми прийняли декілька днів до того буквально, яка стосується закупівлі бібліотеками періодики. Була дуже велика проблема. Не можна оплатити в цьому бюджетному році закупівлю періодичних видань на наступний рік. Старші люди ходять в бібліотеку часто тільки для того, щоб газету свіжу почитати, журнала якогось, ну в основному газету. Не було в бібліотеках газет, тому що було рішення, що не можна в цьому році переплачувати на наступний рік. От така була бюджетна дисципліна. Зняли це питання, уряд прийняв постанову, прем'єр підписав 2 дні тому. Тепер можна закуповувати бібліотекам цьогорічними коштами періодичні видання на наступний рік. І, до речі, бібліотекарі дуже цим питанням переймались, постійно порушували його переді мною. Я вирішив це питання разом із ним, з усім Кабінетом міністрів України. І тепер і ця ділянка розблокована. Будь ласка, працюйте, а наші дорогі читачі, приходьте в бібліотеки, читайте свіжі газети. Ну і останнє. Цього тижня я був в Одесі, ми із письменником Андрієм Курковим відкрили таку програму цікаву «Бесарабські діалоги». Чому бесарабські? Бо там живуть дуже багато людей різних національностей. Болгари, гагаузи, молдавани, інші, інші. Старовіри живуть там у Вилково і так далі. Ми повинні інтегрувати цей регіон, ми повинні працювати над тим, щоб наша країна була все більше і більше в єдності. І тому письменники молоді в основному, які пишуть різними мовами, в тому числі болгарською, гагаузькою, іншими мовами, українською, російською, 3 тижні їздимуть по Бесарабії, на південь від Одещини, аж до Ізмаїла, Рені, Болграда, Арциза, Кілії, Вілково, і будуть зустрічатися там із своїми ровесниками, проводити такі спільні літературні читання, і через 3 тижні в Одесі буде нагородження тих, хто зробив найкращі оповідання, есеї, і той, хто найкраще зрозумів одне, що наша країна має бути єдиною, незалежно від того, хто в якому регіоні живе і хто якого національного походження. І я хочу подякувати Андрію Куркову, який, по суті, висловив цю ідею, і разом з ним ми ці бесарабські діалоги відкрили.
Буде добрий досвід, будемо робити це в Закарпатській області, в інших регіонах, де багатонаціональне населення, з тим, щоб наша Україна почувала себе все більш впевненіше, все більш краще і розуміла, що євросоюзівське гасло «Єдність у різноманітності» стосується і України. Ви знаєте, ми підписали всі документи, які відкривають шлях України до Європи, структур Євросоюзу, угоду про культурне співробітництво «Креативна Європа» і все це продовження цієї великої справи. Тобто ми працюємо і робимо все для того, щоб культура ставала в щоденному житті країни все більш важливою. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Ваш Кириленко.